Які ж є 7 типових помилок, які допускають швейники на старті чи в роботі свого швейного цеху? Давайте подивимось. Мене звуть Павлосікін, і я провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Помилка перша. Невдалий вибір ніші. Є вироби та напрямки, які нададуть вам у вашій конкретній ситуації мізерні результати, не зважаючи на кількість докладених зусиль та вкладених грошей. Їх треба вміти розраховувати і всіляко уникати. Помилка друга. Неправильно розрахована рентабельність та або термін окупності міні-виробництва. У тому рахунку. Розрахунки, виходячи з оптимістичних сценаріїв, ні до чого хорошого надалі не призводять. А якщо вважатиме за сценарієм чорного песиміста, то ризикуєте пропустити чудові можливості для зростання. Тобто завжди виключайте рожевий та чорний сценарій. Помилка третя. Переконання, що в мене нижча ціна та вища якість, тому буде все окей. По-перше, завжди знайдеться конкурент, який зможе вийти на ваш ринок з більш дешевими послугами або виробами. По-друге, якісна робота сьогодні, на жаль, необхідна, але далеко недостатня умова для успіху швейного бізнесу. Помилка четверта. Відсутність або непослідовна реалізація чіткого плану отримання замовлень та зростання кількості клієнтів. Бо без стабільного та надлишкового завантаження будь-яке міні-виробництво, міні-цех або швейний цех приречений на животіння в кращому випадку. Помилка п'ята. Неправильно побудований технологічний ланцюжок. У середньому, як показує практика, резерви для підвищення продуктивності на конкретному міні-виробництві чи швейному цеху становлять від 30 до 500% лише за рахунок зростання ефективності технологічного ланцюжка у цьому виробництві. І тому є безліч прикладів у моїй практиці. Помилка шоста. Невміння підібрати адекватний персонал. Правда те, що найкращі працівники давно вже розібрані роботодавцями, а тих, хто перебуває у вічному пошуку найкращого робочого місця, вам не потрібні. І без технології швидкого набору адекватного персоналу тут не обійтися. Помилка сьома. Неефективна система оплати та мотивації персоналу. Відрядна система оплати, оклад плюс премія, похвилинна та посекундна тарифікація – це далеко не найкращі системи оплати праці. Особливо, коли вам потрібно збільшити продуктивність або підтягнути трудову дисципліну. Обходьте ці типові помилки та ведіть свій бізнес до нових висот. А ще більше корисних матеріалів із швейного бізнесу знайдете за посиланням в опису цього відео чи нашого каналу на нашому Патреоні. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.